Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марі, і я отримала купу повідомлень із питаннями, де я, що зі мною і куди я пропала. Тому зараз знімаю це відео для того, щоб роз'яснити, що саме сталося, і показати вам приємні подарунки, які я отримала на свій день народження. Якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. Почну з того, що початок серпня, мен, в принципі, серпень розпочався непогано, і, якщо пам'ятаєте, я знімала відгук на книгу Кетрін Альфіренка, і я була просто в азарті, я хотіла читати, хотіла більше знімати, готувала влоги навіть, але все змінилося через мій якийсь моральний стан, психічний стан. Мені було дуже важко, і я не знаю чому серпень виявився морально нестабільним для мене місяцем, дуже важкий, важким у цьому плані. Я не хотіла, все доходило до того, що мені було, я не, я не хотіла виходити навіть на вулицю і якимось чином контактувати з людьми. Тому, в принципі, я вирішила себе не змушувати знімати відео. Тим паче, я люблю знімати тоді, коли в мене є справді запал, коли в мене є бажання. І влітку в мене було, виходило відео досить систематично до серпня. Наразі я знімаю хворіючи це відео і сподіваюся, що я таки зможу його зняти. І сподіваюся, що сила макіяжу буде працювати. І вам буде приємно не тільки слухати, але й дивитися мене. Тому так, і в принципі вересень не менш видався, початок вересня не менш стресовим для мене. На це є низка якихось причин досить вагомих. І також, звичайно, що розпочався навчальний рік, і багато з них пов'язано саме із цим. От, але окей, я постараюся виходити е, на зв'язок. Наразі я більше двох тижнів нічого не читаю, тому що інформація просто не сприймається. І мені хочеться певним чином уникнути навіть власних думок. Мені здається, що і вони роблять мені шум. А, тому так, тому я переваж... зараз надаю перевагу сидіти в тишині. А, і все. <laughs> Але я сподіваюся, що це скоро зміниться. В мене є бажання читати і, в принципі, я планую поділитися з вами своїми планами на осінь. Тому, ой, <laughs> тому схрестимо пальчики, що все вийде. Та що мені робить щастя, це книги. Справді, їх в мене зараз збільшилося, і я не купувала, ну я мало що купила. Здається, за минулий місяць я придбала тільки одну чи дві, дві книги, але покажу вам тільки одну. В мене є традиція, яку я не хочу порушувати цього року. На день народження я щороку купую собі подарунок, і це книга. І зараз я придбала книжку, яку просто побачила обкладинку і зрозуміла, що так, це моє. Ви знаєте, що я ведусь на обкладинки, і це бестселер New York Times, видавництво Анети Антоненко і Віолетта. Це Ісабель Альєнде, латиноамериканська письменниця, яка є дуже популярною, як я прочитала, вона є дуже популярною в Латинській Америці, і я бачила її часто, до речі, на американському буктюбі. Ось, і я думаю, що Віолетта, цей роман мені мав би сподобатися. І я навіть не знаю і не буду казати, коли я її планую читати, тому що зараз в мене, я, як таких планів я, в принципі, не роблю, але ця книга, вона справді була бажана. Але коли я її отримала, я трішки розчарувалася, тому що вона прийшла до мене трошки покоцана. Ось тут вона е, трішки покоцана і є на ній якийсь, якась подряпина. А, тому це зробило мені трішки так... М- добре, але тим не менш, <laughs> це, звичайно ж, ніяк не повпливає на твір. А якщо ви читали цей твір, то обов'язково діліться а, зі мною своїми враженнями. Далі покажу вам книгу, яка взагалі, яку я отримала першою в свій день народження, на свій день народження. І це був цілий пакунок від Наталі, і вона а, подарувала мені дуже багато прикольних е, штучок і смаколиків. А, і, звичайно, не обійшлася, а, не обійшлося без книги.
Вона запитала, чи маю я вішлист, і, якщо чесно, вона мене навіть наштовхнула все ж таки його зробити, тому що він у мене був в процесі розробки. А, і я його зробила, він знаходиться внизу. Якщо у вас буде бажання м, придбати і подарувати мені якусь книжечку, можете подивитися в моєму вішлисті, що ж там я хочу отримати. А, і це, як написала Наталі, улюблена е, книга улюбленого автора мого для зимового читання. Я зразу вгадала, що це буде за книжечка. Це Фредрік Бакман і «Ведмеже місто». Я про неї, мабуть, десь згадувала, що цієї зими я хочу розпочати цей цикл читати. Тим паче третя частина, вона вже в Америці і Великобританії вийшла. А, тому так, це буде... Я дуже люблю Фредріка Бакмана, і на зиму ось це буде чудове читання, чудова а, можливість розпочати читати цей цикл. І дякую дуже-дуже-дуже за цю книгу. До речі, хто вже прочитав її, то напишіть мені, чи ем, як вона взагалі, е, як вона для вас, чи вона поступається місцем, скажімо, Уве, або «Моя бабуся просить її вибачити». А, мені цікава ваша думка. Далі я, я взагалі отримала дуже багато книг, за що дуже вдячна. І е, отримала книгу, це, знаєте, з розряду е, піди до подруги, хорошої подруги, а, додому і забери <laughs> книгу. А, і так, в принципі, сталося в мене з моєю подругою, і я забрала від неї Цирцею від Медлін Міллер, від видавництва Віват. Я книгу цю ем, хотіла десь, можливо, років два тому, але саме зараз настав той час, коли вона у мене. І це книга пов'язана з міфологією, яку я люблю читати і перечитую періодично. Ви зараз зрозумієте, чому. Можливо, хто дивиться мене давно, то ви знаєте відповідь, чому. Нещодавно на американському буктюбі я побачила відео з іншою книгою цієї авторки, здається, вона «Пісня Ахіла» або якось так називається. І та книга дуже сильно вплинула на буктюберку, вона навіть плакала після її завершення, і вона теж говорила про Цирцею. Тому е, я думаю, що це має бути класне чтиво.
Ну, хоча б, як мінімум, не, непогане. Далі, далі, далі я вам покажу книгу, яка теж пов'язана з міфологією. Цю книгу я хотіла отримати, я, верніше не так, цю книгу я хотіла подарувати собі сама цього року на день народження, але моя подруга випередила мене. Дуже дякую тобі. І це <laughs> боги та богині стародавньої давньогрецької міфології від Nebo Book Club Publishing. Вона така огромна і дуже приємна тактильно. Це книга повністю ілюстрована, вона складається із міфів. Зараз ось така вона, але я вам покажу її ще ближче. А, вон, тут класні ілюстрації, а тут розповідається про богів і богинь а, олімпійців. І ця книга не просто ем, класна мені для прочитання, але вона ще буде корисна, тому що я її планую брати на роботу і зацікавлювати давньогрецькою міфологією своїх учнів шостого класу. Тому дякую, це дуже-дуже-дуже класна, класний подарунок. Так, ще одна книжечка, яку я отримала від цієї ж подруги. Це Кадзуо Ішигуро і Клара і Сонце. Нобель, Нобелівський лауреат, і тому я, власне, хотіла прочитати цю книгу. Це від видавництва Старого Лева. Я щиро сподіваюся, що ця книга у мене збережеться набагато краще, ніж зі схожою обкладинкою «Нормальні люди» Саллі Руні, здається. Так. Тому що вона в мене дуже покоцана, а ця книга має справді гарну обкладинку. І ще, крім цього, в мене є тут саморобна рукодільна закладка. Я знаю, що правильно сказати закладка, але все ж таки всередині якої знаходиться лаванда, і вона дуже гарно пахне. Так, я сподіваюся, що десь ближ... найближчим часом я зможу прочитати цю історію. Дуже дякую за подарунки. А далі най-наймиліша книжечка, яку я тільки могла отримати в подарунок. Це книга а, дитяча. Я цього року дуже сильно а, полюбила дитячі книги. Верніше, я їх полюбила вже давно, особливо з красивими якимись ілюстраціями, але а, зараз в мене їх Збирається ціла колекція, і я отримую насолоду і читаю майже постійно, коли в мене якийсь передепресивний стан, читаю завжди отакі дитячі а, ілюстровані книжечки. І ось ця книга просто <laughs> знахідка для мене. Вона називається «Марі, маленька принцеса Русалонька» від видавництва «Ранок». І тут розповідається, ось подивіться, як, яка ця Марі. Вона дуже прикольна дівчинка, і вона така весела, драйвова, вона мріє стати акробаткою, потім приборкувачкою акул і потрапляє в різні пригоди. І книжечка <laughs> просто, просто засіла в моєму серці. Тут чудові ілюстрації в цілому, і це справді така дитяча історія. Тут мало, вона дуже коротенька, <laughs> але просто подивіться на цього ось осьминога. Це, <laughs> це просто милота милезна. Тому, до речі, це книга із серії. Тут є ще про Мілу, маленьку повітряну піратку, Фріду, маленьку лісову чаклунку і Лілію, маленьку принцесу ельфів. А, звичайно, мені подарували Марі, тому що це частина мого імені. Дуже-дуже дякую. А, тепер я маю <laughs> а, таку класну книгу. А далі покажу вам книжуськи, які м- я отримала в подарунок, але вони в мене вже є. Та нічого, тому що е, я, м- я, в принципі, завжди, якщо мені дарують книгу, яка в мене є, я її залишаю е, собі, а екземпляр, який в мене є, який я сама придбала, я його чи віддаю, чи просто можу подарувати комусь іншому. Тому я отримала Дженні Колган «Маленьку книгарню щастя». Це, мабуть, просто якийсь натяк від усюди, що все ж таки візьми і прочитай ту книгу, тому що я стільки разів натикалася на неї, вона в мене вже була, і ви цю всю історію знаєте. Ох, тому це, мабуть, якийсь дзвіночок. І також я отримала ще книгу Кетрін Райдер «Поцілунок у Нью-Йорку». Це така книжечка, вона класно читається перед День Різдва.
І я її отримала в подарунок у екоторбинці, яку показувала вам в інстаграмі. На жаль, я її забула на роботі, верніше не забула, а навмисно залишила, бо несла книжки. Я вам колись її обов'язково покажу. Вона... Прикол цієї е, екоторбинки в тому, що вона придбана була спеціально для мене у найбільшій е, бібліотеці Відня. І це просто, це так мило, що люди, подорожуючи, думають про тебе і знають, що може зробити тобі е, приємне. Е, тому я, я просто безмежно вдячна всім за подарунки. До речі, я завжди ось залишаю такі стікери а, з указом, з якоюсь там запискою, коли хто мені подарував ту чи іншу книгу. Так, до речі, ще в мене є ось такий стікер. Все буде Україна. А, от, тому з книгами, в принципі, все. Але це не все, що я хотіла вам показати, тому що в мене є тут боксик невеличкий. Е, і всі мої рідні знають те, що я, е, мене дуже легко можна взагалі е, зробити щасливою. А особливо, якщо ви мені подаруєте щось із Гаррі Поттером, тому що світ Гаррі Поттера – це мій улюблений світ. Я і, в принципі, в серпні читала і дивилася фільми по Гаррі Поттеру, передивилася по два рази кожну частину, крім шостої і сьомої. От, і я отримала в подарунок ось такий бокс із мерчем Гаррі Пот... по Гаррі Поттеру. Покажу вам, що тут є. Тут осіння листівка «Будинок Хегріда». Вона вже прикрашає мою поличку. Також ручка, яка, до речі, дуже зручна. І в серпні я розвантажувала себе різними завданнями у воркбуці по Гаррі Поттеру в першій частині і писала ось цією, саме, ця, саме цією ручкою. Потім у мене є ось такі шкарпетки, які <laughs> дуже сьогодні захотіла їх одягнути, але думаю, окей, я вже покажу вам спочатку. Е, також в мене тут є Ось такий блокнот. Uh, Dobby has no master, Dobby is a free elf. Ось про Добі і цілий пакет стікерів. Тут стікери Гріфіндора, а тут моя улюблена тема – це е, Різдво у Хогвартсі. Я просто обожнюю, просто подивіться на ось цю, цей стікер, просто моя любов любовна. Також ще у цьому боксі була, ем, була прикраса, але я її загубила десь тут, <laughs> посеред цих книг, але немає різниці, все одно <laughs> ця, цей бокс просто зробив мій день. Я дуже вдячна всім, хто мені зробив такі класні подарунки. І це справді продумані подарунки, і люди хотіли зробити мені приємне, тому я дуже-дуже всім вдячна. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео, ви додивилися до кінця, і зараз я скажу ще одну новину, яку мені, ну так трохи не те, що важко, незручно озвучувати, але тим не менш я залишаю у інфобоксі реквізити, за якими ви можете долучитися до збору коштів на придбання нової камери для мого каналу, тому що мене вже підводить техніка, я знімаю на телефон. Тому якщо ви хочете підтримати мене і підтримати мій канал, можете залишати донати невеличкі, незначні за реквізитами, які я залишу посилання внизу. Тому, якщо ви все ж таки наважитесь це зробити, я вам теж наперед дуже дякую. І зустрінемося з вами уже в наступному відео.